Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами розберемо реакції, які відбуваються в присутності каталізатора або без нього. Які ж це каталітичні реакції? Реакції, які відбуваються з наявністю каталізатора, вони будуть називатися каталітичними. Згадайте, будь ласка, ми з вами в 7 класі вчили. Каталізатори – це речовини, які прискорюють хімічну реакцію, але самі при цьому залишаються без змін. Некаталітичні реакції – це реакції, які відбуваються без каталізатора. Що ж таке каталіз? Каталіз – це явище зміни швидкості реакції в присутності каталізатора. Який він буває? Буває каталіз позитивний і негативний. Позитивний – це речовини, які прискорюють реакцію, тобто вони будуть каталізаторами. А також є ще біологічні каталізатори – це ферменти. Хімічні реакції відбуваються в організмі при температурі меншій, ніж 40 градусів. Негативний каталіз – це каталізатори або речовини, які гальмують реакції. Вони будуть називатися інгібіторами. Також є каталізатор гомогенний – це коли каталізатор та реагенти знаходяться в однаковому агрегатному стані. Каталіз гетерогенний – це коли реагенти та каталізатор знаходяться в різних агрегатних станах.